Вітаю на каналі Domtexnik. Це відео про те, як відрегулювати завіси Abloy і обслуговувати їх в процесі експлуатації. Для змащування завісів використовуємо силіконове мастило Auto Assistance або ж W D сорок. Але наші майстри радять для завісів використовувати перший варіант. W D сорок краще підійде для змащування механізмів. Нанесли мастило зовні, зсередини і зверху. Залишки одразу ретельно витерли. Кілька разів зачинили і відчинили двері, щоб мастило потрапило всередину. Також у наших глядачів виникло питання, як регулювати завіси Abloy. Якщо потрібно збільшити чи зменшити щільність прилягання полотна до коробки, потрібно зняти полотно, якщо його вже встановили, і лиштву, відкрутити завіс чи закрутити настільки, наскільки потрібно. Так ми збільшуємо чи зменшуємо відстань між полотном і коробом у місці, де встановлено ущільнювач. Щоб відрегулювати проміжок по периметру полотна вище, нижче, вбік, завіси потрібно перевстановлювати. Тому, щоб не зіпсувати двері і не робити зайві отвори, перед тим, як прикручувати завіси, варто добре все виміряти. Якщо відео було корисним, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш YouTube канал Domtexnik. З комфортом проходити крізь стіни.